Eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche.
Я одинокий бродяга,
Сережа, що це таке?
Шо, КВН, фестиваль, жарт, арена!
Серый, ти лікарство своє прийняв?
Яке лікарство? Я, между прочим, нам нову форму придумав.
Цю, да?
Да?
Сережа, іди шукай всім маракаси і прийми лікарство. Давай, давай, молодець.
Фестиваль відкриття сезону «Опасно для жизни». Погнали! Перша шлюбна ніч молодят.
Oh yeah. Oh yeah. Oh la la.
І все? 200 гривень і все.
Между прочим, це твої нічого не подарили.
Зато наїлися.
Ранок дівчини після каньйона.
Девушка, в следующий раз вызывайте пилот, там парни покрепче будут.
Звичайна реєстрація в РАЦСі.
Хай доля дасть вам безліч літ щасливих, на щастя, злагоду і любов. А зараз, Сережа, чи согласен ти терпіть кожен день, що вона буде чистить пальто, ковер, подкрашувати корні, що одросли, твоєю зубною щоткою, а? А ти, Альоночка, ти согласна, що твоїм любимим гелем для душа він буде мить коврики в машину? Бо він так вкусно, цей гель, пахне жувачкою. Да? А ти, Сережа, ти согласен піти на базар по м'ясо, а купить юбку, плаття, пальто, дубленку, шубу, косметику? Бо в старому крутить котлети вона не буде вже. А ти, Альоночка, сонечко, ти согласна играть в Need for Speed, Call of Duty і все таке, бо твою любиму ферму з комп'ютера він уже удалив? Да, і не важно, согласні ви чи не согласні, бо я об'являю вас козлом і овцой крашеной.
Подождіть, я щось не поняла.
Даша, це що таке було тільки що?
Сереж, ти подивись, на кого ти мене проміняв. Ти бачиш? У мене хоч голова помита і корні підкрашені, цілуйтеся.
Кожна дівчина мріє про гарну фотосесію.
Мужчина, сфоткайте мене, пожалуйста. Да? <clears throat> Давайте, кажіть. Ага.
Ще раз.
Угу. Так, подождіть, подождіть. Ага.
Ще раз.
Подождіть, подождіть. Мужчина. Ага.
Маріна, ще раз тобі кажу, що ти страшно, що на фоні листя, що на фоні ковра, йди сюди.
Яка головонька, така й розмовонька. Ситуація в сім'ї.
Альона, іди їсти.
Щас.
Альона, іди їсти. Альона, іди їсти.
Щас, щас.
Щас я тобі устрою. Альона, іди їсти, Альона, іди їсти, Альона, іди їсти, Альона, іди їсти.
Щас, щас, щас. Щас доіграю і піду.
То діти пішли, ну пошли.
Дівки, дівки, дивіться, як вам наша така нова форма. Я не в тій кулісі, дурі.
Сірий, що це таке?
А що, так нельзя?
Та вдінься!
Виходь, одівайся.
Ладно, девки, знаєте, поки я тут дівався, я заглянув в контакт уже. І побачив, що у нас нема ні одної общої фотографії.
То давайте сфоткаємося.
Давайте.
Давайте. <clears throat> Серий, сфоткай.
А, да.
Дурне, давай.
Чик. Ще раз. Чик. Ще раз. Чик. Марина, ще раз тобі кажу, що ти страшно, що на фоні листя, що на фоні цієї команди, йди сюди!
А зараз до вашої уваги перше в Житомирі церковне радіо.
Все буде, як Бог дасть.
Добрий, добрий, добрий вечір! І з вами на вечірній службі я, Піп Сергій і твій певчих! І у нас в студії є перший дзвінок. Алло!
Алло, це церковне радіо?
Да-да-да-да!
У моєї сусідки сьогодні день народження. Порадьте мені якийсь прокльон.
Слухай прокльон, є у нас таке?
Там, где клен шумит.
От ми й почули перший на сьогодні прокльон, але не останній. І в нас в студії є другий дзвіночок. Алло!
Абонент намагається здійснити дзвінок за рахунок церкви.
А хай здійснює грешник.
Алло, здравствуйте, церковне радіо?
Да-да-да.
А можна поставити пісню за здравие?
Окей, бабоньки, let's go party hard rock dance begin. Felicità Renzi per mano.
Andare lontana la felicità.
Ф Ф Ф Ф Ф Ф Ф фристайлер.
Рака макафо.
Чем выше любовь,
Тем ниже поцелуи.
когда убегала от тебя без оглядки.
Шлепали шлепки мои пятки.
А наша вечірня служба підходить до кінця, і поки ми йдемо святити воду і хрестити дітей, пропонуємо вам послухати останній музичний подарунок.
Бо сонце нам сяє.
Сяє, сяє, сяє.
Сіра, що це таке було?
Що це було?
Що було? Була чиста жіноча команда КВН «Опасно для жизни» і я,
Батюшка.
Спасибо.